Президент Володимир Зеленський підписав укази про створення Ради з питань підтримки підприємництва в умовах воєнного стану та Всеукраїнської економічної платформи «Зроблено в Україні». Про це сповіщає пресслужба Офісу президента. Указ про невідкладні заходи із забезпечення економічної безпеки на період дії правового режиму воєнного стану №30/2024. Згідно з указом, Рада з питань підтримки підприємництва консолідуватиме зусилля держави та бізнесу в умовах воєнного стану, сприятиме розвитку підприємницького потенціалу. Всеукраїнська економічна платформа «Зроблено в Україні» створена, зокрема, для подолання викликів, спричинених збройною агресією Російської Федерації, для стимулювання ділової активності українських виробників, популяризації та просування українського продукту та покращення інвестиційного клімату.